Чорнеткові поточні записання. Діаріуш. Колись. Колись я зберу все понаписуване на однім великім столі, як то хотілося чи не в 10 класі, розміром з двері рівнява столу. Розташую підряд. Скільки там буде сторінок? Та й не вчитаю. І не тому лишень, що злецького почерка маю. Чи старчить сил знову колишнє несходиме сходити? І навіщо? От навіщо? Чи не щоразу питаю себе, як беруся, чи не щоденно усякий дріб'язок нотувати? Певне родзаю тримання купи й видимість немарності проживання поточних днів. От зараз лунає із блютуз-колонки, що був знайшов улітку в Рованіємі, пісенька Йорми Кауконена з року 2014-го, яка має назву «Я нікуди не поспішаю» з одноіменного альбома. Він співав, грав на гітарі у гурті Jefferson Airplane. Так на нього натрапив сьогодні. От такого собі слід триматися гасла. Або, як казав милий літаючий курдупель, спокойствие, только спокойствие. Майнуло от у такім стилі написати, може, години з півтори тому, аби потім якусь заключну фразу скласти такого штибу «Та певно, такого й не буде». Коли літерилося шмаття думок, пунктирилося, то згадав, що схоже виходить письмо на те, як у Буковського колись зачитав в подарованій Олексою книжці. Ні, не вдається щось путнє докупи скласти. Але хай таке буде означення поточності. 6 грудня року 2024-го. День числом від початку Великої навали 1017. Маємо ще День Незалежності Суомі, День Збройних сил України і День Святого Миколая. Таки небуденна Ця п'ятниця. Перша п'ятниця грудня.